Тетяна Дащенко, головний бібліотекар відділу абонементу Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Народилася 25 жовтня. В дитинстві хотіла стати балериною. Улюблена книга «Кобзар» Тараса Григоровича Шевченка. Захоплюється виготовленням ляльок із тканини. Є домашня улюблениця – морська свинка Рітуля. Заміжня, виховує доньку Наталочку. Світлана Ткаченко, завідувач відділу абонементу Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Народилася 15 вересня. В дитинстві хотіла стати вчителем молодших класів. Улюблена книга «Острови навпроти міста» Алли Тютюник. Захоплюється розведенням квітів, читанням, в'язанням. Надає сили енергії рідного села. А в Кіровограді полюбляє вулицю Дворцову. Є домашні улюбленці – кіт Чорний і собака Біляш. Заміжня, виховує доньку Софію.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Сьогодні будемо говорити про книги, про читання, ну, я думаю, взагалі про розвиток людей, тому що з цим напряму це все пов'язано. Ми поцікавилися тим, що читають кіровоградці. Ми впевнені, що ви однозначно знаєте відповідь на це питання. Але давайте подивимося те, що я назнімала, тому що ходила на днях, діймала людей, прямо трясла з них, що ж вони читають. Ну, а потім уже порівняємо ваші враження з тим, що побачимо в сюжеті. Доброго ранку. Сьогодні ранкова кава вирішила дізнатися, що читають кіровоградці і чи читають вони взагалі. Тож дивіться уважно і читайте. З цим питанням я звернулася в першу чергу до обласної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Заступник директора книгозбірні Оксана Ткаченко говорить, що кількість читаючих кіровоградців сьогодні збільшується і переважно обирають сучасну українську літературу.
Ми спостерігаємо, звичайно, за нашими користувачами, замовляємо літературу, виходячи з їхніх запитів, звичайно, намагаємося поповнювати фонди сучасною літературою, яка сьогодні поступово набирає і набирає все ж таки популярності. І це треба вже так відверто визнати.
Ну і авжеж, аби пересвідчитися у вподобаннях самих містян, я запитала у них, що саме вони читають.
Ну, в основному пользуюсь інтернетом. Читаю всі новини в інтернеті.
Ой, если честно, я даже затрудняюсь сейчас ответить, потому что сейчас времени нету. Не, ну вообще, ну сейчас литература больше о ребенке, там, питание такое больше. Автора не скажу, а вообще люблю там, ну, романы, так, детективы, там. Ну, что-то последнее, если честно, я не помню, что я последнее прочитала. Я даже не знаю. Все, что касается детей, там вязание, вышивание для детей, питание, вот такое.
Мотивуючу літературу частіше.
До прикладу? Ну, до чого мотивувати?
Ну, Роберт Кіосакі, мабуть.
Читаю историческую литературу. Не люблю художественную, честно.
Пауло Коельо, різні його вислови, цитати. Ну, і різні, як би сказати, такі життєві бізнес-поради.
Відомих різних підприємців, можна так сказати, багатіїв. Ну, кожного по-різному, так авторів я не буду називати, тому що це теж запам'ятовувати. Головне, що запам'ятовується те, що читаєш.
Муракамі, наприклад, Фандоріна. Ну, в смислі, не Фандоріна, а Акунін. Ось. Ну і багато інших книжок, але я не дуже запам'ятовую авторів. Слухаю переважно аудіокнижки останнім часом, тому що це зручніше мені по часу. Я можу це совміщати з різними <laughs> іншими якимись своїми справами.
І справді, аудіовидання – це швидше і зручніше. У бібліотеці також відзначають популярність подібних книг.
Сьогодні набирає популярності і альтернативне аудіокниги, скажімо так, альтернативне читання. І у нас в відділі розвивається абонемент аудіолітератури, яку не тільки читають, але й слухають. <laughs> Також світова класика і наша українська, сучасна. Ось в такому сенсі ми намагаємося задовольняти запити наших читачів.
Тож висновок один – кіровоградці читають і розвиваються. Оберіть і ви цікаву та корисну для себе книгу.
Дійсно, останнім часом більше і більше взагалі людей звертаються до книги, до читання в будь-якому форматі. Це вже не має значення. Активно електронне читання сьогодні набирає обертів, скажімо так. Читалки також популярні, електронні варіанти книг. Люди можуть, вони дешевше коштують, ніж друкована література. І тому і доступ до читання він сьогодні, ну, більш має можливості, скажімо так.
Подивилися, чи справді українці, кіровоградці, а вже ж українці, читають зараз більше, ніж, до прикладу, 5 років назад. На вашу думку.
Ну, читають більше, можна так сказати, українську літературу.
Тобто і справді зараз популярна стала сучасна українська.
Ми теж визнали. Сучасна українська література, вона зараз стала більш якісна, з гарним оформленням і стало її більше. Звичайно, ми закупляємо її більше. Ось ви навіть зараз можете побачити, яка гарна література сучасна.
Ну, ось нова, до прикладу, книга «Є люди». Я просто знаю, що на Київському арсеналі, це 2 тижні назад, якщо не помиляюся, ця книга була презентація, тобто, ну, по суті, дуже свіжа.
Так, звичайно, так. Ми хочемо, щоб всі книги, які тільки виходять, щоб вони зразу потрапляли до нашого користувача. Тут, крім цього, ще є про Майдан книги і про сучасне становище на Донбасі письменники пишуть, про волонтерський рух, про Луганськ. Тут ось цю книжечку я хотіла показати. Сергія Жадана, «Луганський щоденник».
Если говорить о Жадане, то я думаю, что во многом популярность украинской литературы, рост популярности связан с тем, что писатели начали ездить сами и презентовать свои книги по Украине. Вот Жадан буквально недавно был.
Так, звичайно, так. Але крім цього, ви ще можете побачити, що ми принесли тут літературу по психології, зараз підлітки Особливо цікавляться психологією. І ми, звичайно, хочемо, щоб у нас теж було багато таких книг. Ми закупляємо таку літературу, видаємо.
Ну и плюс сейчас фонды пополняются в основном от желания читателя.
Дуже популярно.
Не так, как раньше было, что кто-то там выиграл какой-то тендер, такая нужна книга, ну, вернее, такую книгу нужно запустить в библиотеке.
Так.
Вы сами пишете то, что вам нужно.
Да, звичайно, ми закупляємо ту літературу, яка потрібна нашому читачеві. Наукова література, навчальна література, ну і, звичайно, для душі, для дозвілля. І при цьому ми користуємося, як і, звичайно, те, що там в інтернеті якимись новинками, або буває, наприклад, у журналі друкують, ну, що тільки вийшло, ми дивимося. А то і просто запитуємо наших читачів, ведемо такий облік, що б вони хотіли почитати, і потім закупляємо.
Ну, я так розумію, коли говорити про читаючу частину населення, тут все просто. Тут вони сказали, ви ці книги вже придбали, закупили і можете їм давати. Як на вашу думку, чи можна привчити, я не знаю, привити любов до книги, до читання у людей, які не зовсім іще у книжному світі?
Простимулировать.
Так, звичайно, можна привчити. Найперше, <clears throat> як ми робимо? Ми представляємо цю книгу. Ось якщо, наприклад, людина зайде до нас у відділ абонементу, або просто будь-який відділ нашої бібліотеки, то вона побачить найперше це яскраві книжкові виставки. Ми вже не ставимо звичайних стандартних книжкових виставок, ми ставимо яскраві виставки інсталяцій з різними композиціями, в просторовій формі. Ось. І крім цього, ми, наприклад, будь-яку книгу можна її загубити в фонді, навіть якщо вона там буде золота, ми її можемо не знайти, тому що у нас дуже величезний фонд. Ми її ставимо на найвидніше місце. От ми, наприклад, бачимо, що книгу давно ніхто не читав, ми ставимо її в буксалон. У нас такий буксалон є, і ті, хто найперше заходять у наш відділ, вони бачать книги, які б ми хотіли, щоб їх прочитали. І потім ще ми зараз, уже декілька років підряд, виносимо наші книги на вулицю. Робимо вуличні акції, проводимо масові заходи на вулиці і, крім цього, ще, звичайно, представляємо літературу. І тут уже з нею можуть познайомитися ті, хто ніколи не заходив до нашої бібліотеки. Таким чином, до нас приходять нові читачі, у нас з'являються нові читачі. У нас відбудеться в рамках бібліопроекту «Креативна середа». Виставка буде в відділі абонементу, дуже гарна виставка, присвячена саме Дню Європи. Там література як іноземною мовою, так і українською мовою. Тому запрошуємо до нашого відділу, до нашої бібліотеки. Ласкаво просимо, приходьте.
Хочется узнать больше, я знаю о существовании в библиотеке вашей молодежного клуба «Лира», там, где могут молодежь себя попробовать, да, попробовать в роли писателя. Больше можно узнать о работе, как проходит работа и в чем нюансы состоят?
Ще в 1996 році був створений молодіжний літературний клуб «Ліра», йому вже майже 20 років, але він постійно наповнюється новими, скажімо, новими письменниками, юними письменниками. Наше засідання відбувається кожного третього четверга місяця, ось 18 годині. Ми запрошуємо всіх, відбувається в нашому відділі на абонементі, за, скажімо, в такій домашній атмосфері, сімейній, за чашечкою чая, з печивом. Приходять.
Вы пишете вообще или <laughs> пьете чай?
І те, і інше, для того, щоб була така атмосфера домашня, для того, щоб всі могли розкритися, у нас саме така створена от така система. Тому всі приходять, сідають, після цього обговорюють спочатку якісь нагальні свої власні питання, а потім вже починається. У нас постійно відбувається ну, от, читання вголос своїх творів.
А издаются вот за 20 лет существования есть в вашем фонде в библиотеке книги и работы ребят, которые...
І от, да. Так. На жаль, ми не принесли, якби знали. Вийшла не так давно наша книжечка, звалась «Ліра водограєм», в якій приймали участь якраз наші молоді літератори. І видана саме завдяки нашій бібліотеці. А деякі з молодих письменників видають саме своїм коштом, також ще за допомогою, звичайно, літоб'єднання «Степ». Тому не тільки до нас ходять, але є і нашими членами клубу. Тому отак от. Ми всіх запрошуємо, хто живе поетичним словом, хто навіть пише прозу, запрошуємо до нас в гості, до бібліотеки. Приходьте.
Засідання клубу «Ліра», я хотіла б доповнити, відбудеться 20 травня, тому приходьте до нас, будь ласка, о 17 годині.
Що ж, дякуємо вам. І справді читайте, ходіть до бібліотеки. Найпростіший спосіб знайти нові видання, тим паче переконуємося уже не один раз, що саме нові сучасні видання у бібліотеках сьогодні є. Тож можете не витрачати гроші, а поповнювати свої знання.
Так?
Огромное спасибо. У нас сегодня были Светлана Ткаченко и Татьяна Дащенко из библиотеки имени Бойченко. Огромное вам спасибо, что пришли так рано к нам. Не переключайте, мы вернемся после небольшой паузы.
Адже ранкова кава тільки почалася.